Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зробити сьогодні такий розклад, його думки про вас на даний момент, на сьогодні. Тобто це було не 10 років назад, хоча, ви знаєте, ви можете міняти свої розклади, як ви собі хочете. Перший, другий і третій варіант. І так, я буду докладати, щоб бачити, які у нього думки про вас сьогодні. Що він думає про вас? Про що він мріє взагалі-то? От дивіться, знаєте, думки думками, а про що він мріє стосовно вас? І так, дивіться, людина закохана. Можна зразу сказати, що він закоханий. Тут у нас випав король кубків. Король кубків говорить про це або про закоханість, повну закоханість, тому що це король кубків вище у придворних карт. По-друге, може бути не обов'язково, ну, може бути і що це рак, наприклад, риби, або ще хто там є. Рак, риби, скорпіони. Ось. Розумієте, може бути, що це по знаку гороскопа він ще паде вам так. Людина по вуха закохана, мріє про вас. Зараз подивимося. Дивіться, бачите, я не просто так, я сказала мріє, тому що зірка – це і є мрія. Тобто до всіх розкладів, я так і назву тепер уже розклад, що, ну, мріє. Що він мріє про вас? І будемо зараз дивитися його мрії про вас. Дивіться. <laughs> Ну, таке буває, правда? Дивіться, бачите, гармонія. Людина не просто закохана, а в гармонії. І людина, дивіться, бачите, поки що це найкращий розклад, дивіться. Що я тут бачу? Людина, як я казала, вже закохана, так, ось тут у нас іде дорога романтики, тобто у вас тільки почалось, це, я так скажу, ну, може і не почалось, але таке враження складається, що ви недавно або тільки почалося. Ваші почуття не перейшли межу. Бачите, ось тут межа. Ще ви сильно не окунулися у свої емоції, в свої почуття. Почуття, будемо так казати, вони ще більш-менш так поверхово. Це ще не є глибокі почуття. У вас шлях тільки почався. Може, ви 10 років, просто темпи у вас ну, помаленьку, можливо, у вас паузи були або ще щось. Але у вас почуття ваші, вірніше, його до вас, ось, У процесі. Тут все у процесі. Дивіться, коло вас він росте, він відчуває себе не просто якимось там влюбленим мужчиною, а він відчуває, тобто відчуває себе імператором. Це говорить про те, що він справжнім мужчиною себе відчуває. Ось, це говорить про те, що ви справжня жіночна краса. Ось ці дві карти – це два старших аркани. До речі, дивіться, це все старші аркани. Тобто, ви важлива жінка в його житті. І, наскільки я розумію, ви дуже жіночна, дуже така неактивна. Тут спокійна жіноча краса і енергетика. Він, дивіться, чим жіночніша жінка, тим більш мужественний чоловік, щоб ви це розуміли. Ну, тут, в принципі, він і мріє про вас. Тут ви зірка випали в нього в розкладі. Хоча тут, можливо, і всі. І так, карта номер 2. Другий варіант, мої дорогенькі. А тут у вас блокада між вами. Дивіться, тут може бути декілька варіантів наразі. Тобто, неможливість вас бачити, відчувати, говорити з вами, зустрічатися. Він може бути в полоні, на фронті, десь закритий, десь далеко від вас. Неможливість спілкування. Ось що я бачу. Про що він мріє? Ось бачите, тут уже вискакує карта, мріє він хоча би поговорити з вами. Приїхати, бачите, зненацька, поговорити, приїхати. Ви знаєте, дивіться, і ось ця карта, так, знаєте, спонтанність. А можливо, дивіться, почати... Ой, я вибачаюсь, у мене інколи таке буває. Ця підставка прямо під носом, <laughs> перед очима. Треба буде думати про нову якусь тут. Розкласти по-другому, щоб я не заважала сама собі. Дивіться, мої дорогенькі. Це ми говорили вже. І він, у нього бажання номер один спонтанно приїхати, побачити, поспілкуватися. Він скучив за вами. Ось ця карта теж говорить, дивіться, він мріє про вас. Бачите, це теж, можна сказати, мрія про вас. Він дуже скучив за вами. Він би хотів розірвати ось ці тенета, ось ці пути, чи як воно називається, ці кайдани, і приїхати до вас. Але в нього наразі такої можливості нема, мої дорогенькі. Ось про що мріє ваш коханий, якщо воно так є. Карта номер 3. По третій карті. Дивіться, у вас таке враження, що, ну, по пажу монет можна сказати, що у вас трошечки Дивіться, кохання у вас вже було, так? А тепер воно на ранній стадії устаканювання. Я так це бачу, щитую, тому що це монети, це вже іде стабільна ситуація. У вас починає стабілізуватися, можна так сказати, наразі стабілізується ситуація. Тобто те, що було у вас до цих пір, у вас помінялося і стабілізується наразі. Може йти по наростаючій, тобто може бути йти потім лицар монет, королева монет і король монет. Це вже взагалі консерватизм, це вже 100 років живуть один з одним, ну таке враження. Ось, про що він мріє? Це щоб ви, перша карта для того, щоб ви зрівняли свою ситуацію. Ось, і могли вибрати свою правильну позицію. І так, про що він мріє? Ну, тут теж, бачите, скучив дуже, дуже скучив. І чекає можливості, бачите, ось, ви для нього, дивіться, ви імператриця для нього. Це найкраща жіноча карта в таро. Я би сказала, що він дуже скучив за вами. Неможливість вас бачити. Можливо, теж чоловік або на роботі, або у відрядженні, або у військах, на війні. Якщо ви дивитеся після війни, може бути навіть, як і по другому варіанту, теж може бути, наприклад, у в'язниці, за ґратами, ще щось. Розумієте, неможливість бачити, але людина мріє, що він вас побачить. Бачите, мрія у нього помирає останньою. Він мріє про вас. Він мріє, що прийде весна, що буде перемога, наприклад, що він відсидить срок, наприклад, чи ще якось, розумієте? Можливо, у нього просто на 10 днів відрядження, а він вже зіскучив і чекає. Ви для нього як весна. Зима і літо, і прогорнете, і приголубите, і нагодуєте. Ось так. Ви для нього, ну, жінка номер один, я би так сказала. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, відгуки. А це мені якось піднімає трошки настрій. Бережіть себе, мої любі, хай вам щастить і на все добре. Разом до перемоги.